Усім привіт! Сьогодні готую неймовірно смачні, найкращі чебуреки, які я куштував. Заінтригував? Тоді дивіться відео, як я їх готував. Дуже смачні, неймовірно ароматні, хрусткі та соковиті чебуреки за рецептом Алли Ковальчук. І для такого рецепту мені потрібно борошно, горілка, олія, вода, спеції, цибуля і фарш. В мене свино-гов'яжий. Для початку швиденько приготуємо тісто. Тісто заварне, використовую кип'яток, до якого додаю чайну ложку солі, а також чайну ложку цукру. Перемішую, щоб добре розчинилися. Окремо борошно, роблю так звану луночку. Пропорцію цих чебуреків я залишу в описі під відео. Кип'яток вливаю відразу в борошно. Також додаю олію, не чекаючи, додаю горілку і починаю акуратно ось так з бортів вмішувати борошно, поступово його заварюючи, перемішуємо в один так званий комок. Для початку це роблю лопаткою, тому що тісто виходить дуже гарячим. Після чого все повністю тісто і те все борошно, яке залишається в мисці, перекладаю на поверхність і починаю вимішувати тісто руками. Вимішувати тісто потрібно приблизно п'ять-сім хвилин. Тістом працювати дуже легко, получається як пластилін еластичне. Пропорція дуже чудова, не додавав жодного грама додаткового борошна, все так, як Алла написала в рецепті. Миску, в якій починав замішувати тісто, відправляю. Ось так злегка його притискаю, накриваю харчовою плівкою, відставляю в сторону на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб тісто відпочило. Тепер щодо начинки, обирайте будь-яку по своєму смаку. Сир, гриби, м'ясо чи міксуйте, обирайте, що вам подобається. В мене сьогодні фарш свинно-гов'яжий, перепущений через грубу решітку. Фарш трішки заправлю, добавляю свіжомелений перець та сіль, трішки сухого часника, також добавлю підкопчену паприку. На ось цій дрібній терці натру дві доволі великих цибулини, вливаю стакан холодної води і теж ретельно перемішую до однорідності, після чого ідентично накриваю плівкою і відставляю у сторону на хвилин п'ятнадцять, щоб фарш настоявся. Ну ось і все. Тісто відпочило, воно дуже класне. Подивіться, наскільки воно еластичне. Направду з ним працювати дуже просто. Можна робити окрему форму, можна ділити на окремі шматочки. Не підпилюю жодного борошна. А тісто настільки еластичне, настільки з ним легко працювати, воно не прилипає абсолютно до столу.
І чудово розкатуються. Тому просто беру і розкатую максимально тонко. Тепер тарілочку ставлю. Це роблю для того виключно, щоб чебуреки були одинакової форми. Хоча абсолютно не принципово. Обрізки забираю, переминаю, додаю загальне тісто, тарілочку знімаю. І тепер беру наш фарш. Тут в чому полягає принцип цих чебуреків? В тому, що вони мають зовсім іншу форму, аніж ті, до яких ми привикли. Ми розмащуємо багато фаршу по всьому чебуреку, а потім його згортаємо. Тут ситуація трішки інша. Для того, щоб тісто дуже добре склеїлося і ми не мали потім проблем, я пройдуся самою звичайною водою, ось так просто по краям того чебурека, де ми будемо його заліплювати. І, звичайно, що в серединці. Водичкою пройшлися. Тепер нам потрібно акуратненько. Тут дуже важливо, щоб серединки вигнати все зайве повітря, щоб добре скріпити в серединці чебурек. Ось так акуратненько. І підтягуємо до країв, ось так теж. Максимально виганяємо повітря, щоб чебурек не лопнув при обсмажуванні. І в нас було все добре. Тепер дивіться, це не обов'язково, але можна ось так пройтися вилочкою. Ось такий от в мене є ніж. І отак по краю, помаленько, ось так обрізаю. Все лишнє забираємо і ідентично розрізаю ось так посерединці. Ось які красиві у нас получаються чебуреки, які швиденько біжимо, відправляємо у фритюр, а тим часом розкатуємо та формуємо всі наступні. Ну а далі все стандартно. Нагріваємо фритюр, зменшуємо вогонь і відправляємо чебуреки обсмажуватися. Для того, щоб було багато-багато бульбашок, можна ось так тісто поливати. Готуються чебуреки дуже швидко, буквально по дві хвилинки з кожної сторони, час від часу перевертаючи. І таким чином формуємо та готуємо усі чебуреки. Ну що, мої хороші, ось такі красиві, рум'яні, з неймовірно красивими бульбашками засмажені чебуреки у мене получились. Вони ще гарячі, але двох вже нема, тому що я їх вже скуштував. Ще парують гарячі, але подивіться, наскільки ніжне, хрустке тісто, повітряне тісто, вкрите все в бульбашках. Це просто щось неймовірне.
Дуже соковиті, як бачите, начинка просто ніжніша, але ви можете обирати ту, яка вам смакує, яка вам подобається, чи це сир, чи це м'ясо, все за вашим смаком. Тісто слойоне, тісто хрустке, обов'язково скуштуйте, тому що направду це просто і неймовірно смачно. Готуйте, готуйте разом зі мною. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!